Тут для Сталіна виникла проблема. От якщо він в позитивній конотації ставить царів, то ми приходимо до 19 століття. Проходимо 19 століття, і більшовики скинули царя. Яким чином вийти з цієї дилеми?
На поганого царя, да?
Да. А вийшло так, що царі, тобто Грозний, Невський, князі, царі, от, вони якби Петро І, вони позитивно відтворюються і формується образ Сталіна як батька нації.
Ну, Донецький князь там ще це. Ну, Петро І, який там приєднували, там, Катерина, там ще хто. Угу.
І він якби зливається з ними, да, щоб була якби певна синхронність.
З тими царями, да?
Сталін і от Грозний, Сталін і Петр І. Але далі виходить 19 століття, якимось чином треба з цього виходити, і вийшли через прогресивні сили. Декабристи, вони якби уходять від цього, розводять
Тарас Шевченко. Угу. Що царі перетворюються в реакційну силу, а тут прогресивна інтелігенція, декабристи там.
царі в реакційну силу, і тому да, прогресивна сила. Тобто етатизм злучили, але в 19 столітті таку розвілку зробили, якби таку хитру, розійшлися.
Угу. І більшовики потім в 17-му одну цю гілку обрізають погано.
Так? І більшовики вже, да, як найпрогресивніша сила, обрізали цю погану гілочку.
Угу.
І це такий, Бранденберг, такий дуже цікаве спостереження.